Середа, 25 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Його знищують кабами. Критична ситуація у Покровську на Донеччині. Наш репортаж із міста, в яке вже пускають далеко не всіх.
Мы с 14-го года слышим гупанье.
Ми з 14-го чуємо гупання, нас цим не здивуєш. Помремо, значить, на своїй землі.
Якщо не вистоїть Покровськ, вони можуть стати наступними. Як живе Межівська громада Дніпропетровщини всього за 50 кілометрів від фронту.
Це вже вдруге таке. Там дві дівчини загинули.
Виграв суд проти Росії. Як житель Дніпра планує стягнути з країни-агресорки 4,5 мільйони гривень за зруйновану ветклініку.
Вірю, що і фінансові засоби надійдуть, можливо, після перемоги.
Неспокійно на Дніпропетровщині було вдень. Внаслідок ворожої атаки у Дніпровському районі сталася пожежа на приватному подвір'ї. Горіли дві автівки та гараж. Обійшлося без постраждалих. Також росіяни атакували громади Нікопольщини дронами камікадзе та артилерією. Поцілили по Нікополю і Марганецькій громаді. Пошкоджений приватний будинок. Тим часом у Кривому Розі зросла кількість загиблих через ракетний удар РФ за 21 вересня. У лікарні помер 50-річний чоловік. Нагадаємо, через ворожу атаку загинув 12-річний хлопчик разом з бабусею та ще одна жінка. Сьогодні із загиблими прощаються рідні, сусіди, знайомі та однокласники Максима. Під російським вогнем Херсон по місту окупанти били з авіації. На один із районів противник скинув дві авіабомби. Удар прийшовся по закладу культури. Будівля зазнала значних руйнувань. Через обстріл поранених немає. 7 людей зазнали поранень через ворожий обстріл Запоріжжя. Вчора ввечері росіяни знову атакували місто серією авіаударів. Пошуково-рятувальні роботи завершили близько опівночі. Відомо про понівечені житлові будинки. Остаточні наслідки атаки ще з'ясовуються. Його щогодини накривають ворожими снарядами, мінами і кабами. Критична ситуація у Покровську на Донеччині. Росіяни продовжують використовувати свою звичну тактику – руйнувати інфраструктуру, а потім заходити у розбите місто. Покровськ вже без води, газу і електрики. Ворог атакує житлові будинки, руйнує мости. Люди масово тікають у пошуках безпечного місця. Скільки ще є часу і як близько ворог? Наш репортаж із міста, в яке вже пускають далеко не всіх.
Покровськ, Донецька область, місто, в якому ми були неодноразово і показували, чим живуть жителі цього міста. Зараз на в'їзді чутно сильні вибухи і видно ось такі білі клуби дима. Чи зможемо проїхати до центральної частини міста? Зараз спробуємо. У Покровськ, як раніше, не заїхати. Рух перекрито. Тепер увесь транспорт пускають в об'їзд. Що працює тут, скажіть?
Дальше немножко.
Магазин?
Да, там куриный какой-то еще.
А банкомати, що ще тут?
Что тут банкомат?
Як не дивно, але тут банкомат працює. Де ще можна зняти гроші з картки, люди не знають. Це чи не єдиний працюючий банкомат у Покровську. Як доїхати у центр, ніхто не знає, оскільки всі мости перебиті і дістатися центральної частини міста поки не видається за можливе. А от відкритих магазинів ще треба пошукати. Працюють за скороченим графіком. Зачинено, хоча написано, працюємо з 8 ранку до 18 години. Зараз на годиннику 16:35, але магазин не працює. Поштомат невідомо, чи працює. Магазин, будівельні товари, нікого не видно. Люди виїжджають, забирають речі і меблі, але, на жаль, залишають домашніх тварин, які у пошуках їжі бігають вулицями порожнього міста. Ну. У небі гупає, іноді дуже близько, і так постійно, розповідає пані Наталія, яка ходить на роботу пішки під свист і вибухи снарядів.
О, це вже довгенько продовжується таке, мабуть, з тиждень, може й більше, дуже гучно в місті. Але працюємо поки що.
Без супроводу місцевих потрапити у центр міста непросто. Покровськ донедавна був великим евакуаційним хабом, звідки люди виїжджали залізницею і автобусами у більш спокійні регіони країни. Сьогодні для родини з дітьми працює лише автобусне сполучення.
Селидова? О, ну давай вот Селидова.
И есть еще свободные места.
Любов, мешканка Добропілля, виїжджає із матір'ю, бо у рідному місті небезпечно.
Зараз страшніше стало, так. І тому ми вирішили краще виїхати зараз в Рівне. Ось. Потім будемо за кордон їхати.
Та залишати рідний край бажають не всі. Деяких жителів обстріли не лякають.
А что нам эвакуироваться? Мы на своей земле.
А чого нам евакуюватися? Ми на своїй землі, ми нікуди виїжджати не будемо. Молодь ми вивезли, онуків усіх, а самі тут залишимось до кінця.
До конца.
Ми з 14-го чуємо гупання, нас цим не здивуєш.
Мы с 14-го года слышим гупанье.
Помремо, значить, на своїй землі.
Нас не удивишь. Подохнем, значит, хоть на своей земле.
Каби, ракети і снаряди летять і падають на будинки. Станом на сьогодні на більшості території Покровська немає води, газу та електроенергії. У Покровську залишаються понад 15 тисяч жителів і понад 140 дітей, повідомили у Покровській військовій адміністрації, яка продовжує працювати у місті.
Ми маємо велике питання к опалювальному сезону, тому що нема ні газу, ні води. Також внаслідок обстрілів велику кількість поранених людей. На жаль, є поранені діти. Немає можливості для мирного життя, немає можливості для безпечного життя. Кожного дня закликаємо евакуюватися. Зараз ще можна в плановому режимі виїхати. З кожним днем становиться все, все складніше.
Усі мостові переправи у Покровську зруйновано. Днями дрон окупантів влучив у телевишку, але інтернет-зв'язок працює. Рада оборони Донеччини тимчасово обмежила рух осіб і транспорту громадських, гуманітарних, благодійних організацій у населених пунктах, де тривають активні бойові дії. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
А їхню громаду днями вже внесли до переліку територій можливих бойових дій. Якщо не вистоїть Покровськ, вони можуть стати наступними. Межівська громада на Дніпропетровщині всього за 50 кілометрів від Покровська. Як живе селище на кордоні із фронтовою Донеччиною, яка безпекова ситуація в громаді та чи планують люди евакуюватися? Далі репортаж Марка Ручки.
Селище Межова на Дніпропетровщині буквально межує з фронтовою Донеччиною. Від Покровська, куди активно сунуть росіяни, селище відділяє всього 50 кілометрів. А днями громаду внесли до переліку територій можливих бойових дій.
Звісно, відчуваємо небезпеку, ну, переживаємо, щоб не дійшли, щоб тут остатися. Не хочеться нікуди їхати, бросати свої будинки. Чутно десь вибухи, а так поки спокійно, можна поки ще мешкати тут.
Наскільки загрозливо виглядає ситуація, чітко видно на мапі бойових дій Deep State. Жителі Межівської громади переважно зберігають спокій, утім на безпекову ситуацію очі не закривають. Говорять, наближення фронту тут відчувається як ніде.
Да, я работаю на шахте, и только что нас вернули с шахты.
Я працюю на шахті і тільки що нас повернули.
Два прилета было.
Два прильоти було.
Страшновато. Уже второй раз.
Страшно, це вже вдруге таке.
Там девочки погибли в Спадщине.
Там дві дівчини загинули, а сьогодні наслідки ще невідомі, але прилетіло конкретно.
А сегодня последствия пока еще неизвестны, но прилетело конкретно.
Володимир також працює на шахті. На роботу їздить до рідного Покровська, звідки разом із родиною виїхав 1,5 роки тому до Межової. Тут, каже, в порівнянні з Донеччиною значно спокійніше, утім напруга останнім часом посилюється.
Біля фронту, вважаю, живемо. Коли ще півроку можна було відчувати безпеці, зараз непонятно вже. Прилітає вже по всім районам, що близько знаходиться з Межовою.
Як це покинути домівку, сім'я Володимира вже знає, хоч і вірять в краще, готуються до найгіршого.
Не будемо залишатися, якщо будуть ще ближче підходити, вже тут сидіти вже нічого.
Тут, у селищі на Дніпропетровщині, що на межі з фронтовою Донеччиною, попри загострення на передовій, життя продовжується. Люди не зневірюються, лишаються на своїх місцях.
Мені нема куди їхати. У мене хазяйство велике. Я не можу, в мене робота, дитячий садок. Я вірю в те, що сюди до нас не дойдуть.
Сама Межова нині транзитний пункт для переселенців з Донеччини. В громаді мешкають понад 5 тисяч ВПО. І хоч зараз ситуація контрольована, в селищній раді кажуть, мають і план Б, зокрема і щодо евакуації.
Сьогоднішній день якби ще не працюємо над евакуацією своїх громадян, але цей план, звичайно, є визначені міста, є визначена команда, яка буде цим займатися, ресурс визначений.
Днями Межівську громаду включили до переліку територій можливих бойових дій. Це рішення спільне громади, ОВА та Мінреінтеграції.
Обґрунтовано на тому, що дійсно лінія фронту наближається, це перше. І по-друге, для того, щоб була можливість покращити соціальну якусь підтримку, допомогу саме мешканцям громади.
Завдяки цьому жителі отримуватимуть пільги та дотації від держави. Володимир Зражевський підкреслює, для самої Межівської громади майже нічого не змінилося. Усі структури продовжують працювати у штатному режимі.
Сьогодні держава встановила визначила чіткі правила роботи в умовах, коли громада перебуває в цьому статусі. Тому, звичайно, працюють фінансові установи, працюють заклади охорони здоров'я, освіти, працюють державні реєстри.
За статистичними даними на 22-й рік в Межівській громаді мешкало понад 14 тисяч людей. Ця цифра із початком Великої війни, кажуть у селищній раді, суттєво не змінилась. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Виграв суд проти Росії вперше у Дніпрі і планує стягнути з країни-агресорки 4,5 мільйони гривень. Власник зруйнованої ворогом ветеринарної клініки звернувся до суду, аби офіційно підтвердити збитки, завдані ворожою ракетою. Він перший у Дніпрі, хто отримав позитивне рішення Феміди і тепер може отримати компенсацію не від України, а від тих, хто зруйнував справу його життя. Репортаж Анастасії Шуляк.
Сподіваюся, що нам компенсують від Російської Федерації ті збитки, які були завдані.
Андрій – власник ветеринарної клініки. 26 травня 2023 року її геть знищила російська ракета. Ці жахливі кадри перші хвилини після ракетного удару поряд із атакованим медзакладом палає ветклініка.
Вибух дуже голосно, таке відчуття, наче ти знаходишся у центрі якогось урагану, все летить, дихати нічим, все на тебе валиться.
Загинув технічний робітник, він був у сусідній будівлі. В момент прильоту в клініці було більше десятка чотирилапих. Усіх вдалося врятувати.
Ось такі уламочки, це були те, що пошкодило її.
У нас все згоріло, немає жодного обладнання.
Збитки сягнули більш ніж 4 мільйони гривень. Минуло майже півтора року, і власник ветеринарної клініки першим у Дніпрі виграв суд проти Росії. Зміг офіційно підтвердити, що саме РФ зруйнувала його клініку.
Є підтвердженням юридичним того, що сталося з моєю лікарнею. Було засідання, на якому було прийнято позитивне рішення стягнути з Російської Федерації кошти. Ну і потім це рішення буде переадресуватися далі в міжнародні інстанції.
Тепер Андрій має офіційне право стягнути гроші з країни-агресорки, а саме 4 мільйони 622 тисячі. Позитивне судове рішення є підґрунтям для відшкодування збитків. Повертати їх будуть за рахунок репарацій РФ або заарештованих активів чи допомоги від країн-донорів.
Вірю, що і фінансові засоби надійдуть, можливо, після перемоги, можливо, за рахунок коштів, які будуть передані Україні.
Увесь процес від збору документів до фінального судового засідання тривав близько 2 місяців. Допомогу ініціювала міська рада. Вони ж допомогли з адвокатами, які представляли інтереси ветлікаря у суді.
Власник цієї ветеринарної клініки буде за допомогою Дії подавати пакет документів для того, щоб внести цю інформацію до Міжнародного реєстру збитків.
А нині у Дніпрі є ще 4 аналогічні справи. Їх слухають у районних судах. Коли отримає кошти, Андрій поки не знає та не готовий сидіти без діла. Справу свого життя відбудовує знову власними силами та за підтримки небайдужих громадян.
Я дуже позитивно налаштований на взагалі перемогу нашої держави, тому і будую лікарню.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
За хабар на лаву підсудних. Прокуратура скерувала обвинувальний акт за вимагання грошей міським головою колишнього Новомосковська. За інформацією від ДБР, Сергій Резнік разом із секретарем міськради обіцяли місцевому підприємцю дати дозволи на будівництво гуртожитку для переселенців. За те, щоб винести питання на сесію та схилити депутатів до голосування, хотіли 30 тисяч доларів. Затримали посадовців ще у квітні, їм загрожує до 12 років за ґратами. Боротимуться за збереження назви. Павлоградська міська рада подала до суду на Інститут національної пам'яті. Все через перейменування міста. Міська влада переконує, Павлоград слід виключити з переліку топонімів на перейменування. Стверджують, місто було названо на честь святого апостола Павла, а не спадкоємця російського престолу, як заявляють в Інституті національної пам'яті. Справу розглядатиме адміністративний суд Київської області, і його рішення стане ключовим у визначенні подальшої долі назви Павлограда. Розквітли вже вдруге у Дніпрі посеред вересня рясно квітнуть каштани. Зокрема, білі свічки квітів на фоні пожовтівших дерев дніпряни спостерігають на проспекті Дмитра Яворницького. Така квітуча осінь – явище незвичне, бо зазвичай каштани цвітуть у квітні-травні. Вчені пов'язують це явище зі зміною клімату, а саме із глобальним потеплінням, яке несприятливо впливає на рослини. Загалом посеред вересня каштани заквітли у різних містах регіону. Розпустився і бузок. Четверо веслувальників із Дніпропетровщини стали призерами турніру в Угорщині. Спортсмени виступали у віковій категорії юнаки до 17 років. Срібло на каное четвірці на дистанції 1000 метрів виборов Кирило Щуров. Бронзовими призерами на байдарці четвірці на дистанції 500 метрів стали Максим П'ятковський та Тимофій Жеребило. Мультимедалістом на змаганнях став спортсмен із Кам'янського Захар Іванчук. Він здобув 3 золоті, срібну та бронзову медалі. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 25 градусів, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.